The project is about inspecting a ship with the assistance of robots.
Цей проект стосується перевірки суден за допомогою роботів. Ми залучили до цього цілий парк роботів, різні види роботів, які разом виконуватимуть завдання.
We implement a fleet of robots, different kind of robots, that will all together undertake the task.
На цьому вантажному судні у Болгарії аж кишить від роботів-інспекторів. Кожен з них має дещо інший підхід до роботи, проте у всіх спільна мета – забезпечити справність корабля. Настав час познайомитись з ними ближче.
Це робот, що рухається за допомогою магніта для огляду корпусу судна. Це підводний робот для перевірки якорів. Це автономний літальний апарат для візуальної перевірки. Робот з магнітними доріжками для діагностики трюмів.
Вони літають, повзають, сканують на глибині, одним словом, ретельно перевіряють корабель зусібіч. Мета полягає в тому, аби дати достовірну інформацію інспекторам про технічний стан судна у найкоротший час і з найменшими витратами.
Otteniamo dei video generali che ci danno una visione di quello che è lo stato di degrado o la qualità del livello della struttura, della corrosione.
Ми отримуємо загальне відео, яке дає нам уявлення про рівень якості цілої структури, а також про корозію. Ми також отримуємо фотознімки крупним планом окремих ділянок всередині судна, які згодом слід перевірити.
Otteniamo inoltre delle immagini specifiche ravvicinate di punti particolari all'interno dei quali dobbiamo essere in grado di intervenire.
Це європейський дослідницький проект, який об'єднує компанії з класифікації суден та інженерів, що займаються роботами. Їхнім першим кроком було дослідити, як саме роботи дають собі раду на морі.
Ci siamo resi conto da subito che operare in condizioni di elevata umidità, dovendo magari camminare su superfici non completamente pulite o molto spesso sporche o anche bagnate, crea a queste tecnologie alcuni problemi.
Від самого початку ми розуміли, що робота у вологому середовищі, де часто доводиться переміщатися не цілком чистою, ба навіть брудною поверхнею, становитиме проблему для цих технологій.
Подолання всіх цих проблем – справжній виклик для науковців, але команда переконана, вони на вірному шляху.
We do have the proof of concept, so the next step is to make this working in much more demanding conditions, because now we have them working in trials, but we know that trials are trials.
Ми переконалися, що ця ідея життєздатна, тож наступним кроком буде робота у, так би мовити, більш жорстких умовах. Адже хоч наразі ми на стадії досліджень, проте відомо, випробування – це випробування, тож тепер ми очікуємо, що вони працюватимуть у реальних умовах.
So my expectation is to have them working in real life.